Дівчата, всім привіт! Зараз завітаємо з вами в Аврору, подивимось якісь цікавинки. Дівчата, я в окулярах, тому що трохи заспана і в мене чогось болять очі. Може, якась алергія, а може, просто не виспалась. Дівчат, на оці гельчики для душу зараз знижка, вони по 49 гривень. Так, що у нас тут по ароматам? Вишневий капкейк, полуниця в шоколаді і ніжний тірамісу. Не знаю, я, дівчата, понюхала, мені щось ні один не сподобався. Такі досить хімозні, кондитерські аромати. Ну, але я знаю, що багатьом вони подобаються. Тому показую, що зараз знижка. На оцю лінію теж знижечки, дивіться, гелі для душу 84 гривні. Потім скрабчики 99 і крем для тіла 99. Дівчата, ось теж побачила, раніше не бачила. Крем для рук Лавіт 49 гривень. Дивіться, така упаковочка гарненька у нього. Прозоре пакування, там рожевий крем і ось такий жовтий. Мені подобається, навіть на подарунок прикольно. Дівчата, і оцей французький шарм по знижці зараз 49 гривень. Так само коштує, як і цей Лавіт. Дуже приємна акція для нас. В Аврорі з 21 по 27 жовтня на всі крабики для волосся до мінус 25% знижка. Зараз глянемо пару штучок, подивимось, які ціни. Давайте, дівчата, подивимось кілька крабиків, які ціни. Це 39, бачите, 10 гривень на нього знижка. Потім взяла ось цей. Єдине, що мене тут здивувало, що тут дві квіточки. Могли б чи одну зробити, чи три. Ну, таке, але дивимось. Так, 55 гривень. Було 69, зараз 55. Ну, такий крабик досить цікавий. І ось такий більш класичний золотий. Давайте подивимось ціну. 49 гривень. Дівчата, я тут на мило ще повикладала кілька крабиків. Хочу зняти коротке відео, шортс з цінами. Зараз ще пообираю. Тож подивіться, будь ласка, шортс, поставте лайк, буду вам вдячна.
Так, дівчата, я вже в канцелярії. Дивіться, який блокнотик для хлопчиків, та й для дівчаток, хто любить такі тачки. І це просто так, от як маленький альбом для малювання. Дивний. Так, 44 гривні він, я тільки що просканувала. Потім, що мене ще зацікавило, дивіться, що я побачила в Аврорі. Лупа, ось така, як у Шерлока Холмса. Дуже гарна. Так, 77 ця. А ось така 139. Тут і маленьке скло, і велике. Не знаю, на що я вам це показую, але може комусь знадобиться. Так, що тут ще цікавого? Дивіться, які папочки. Ось така з кавунчиками. Ну, я оці не дуже люблю, не знаю, для документів. А оці мені такі зручніші. Бачите, з ананасом, з кавунчиками. Давайте проскануємо, подивимось, скільки вони коштують. Так, така папочка 27 гривень. Гарна ціна, дівчата, 27 гривень. Так, дівчата, ось такі скрепочки, закладочки, дивіться. Набір закладок канцелярських. Ну, це для мене і скрепка, і закладка. Дуже гарні, 27 гривень. Так, дівчата, перейшла в посуд. Дивіться, які нові креманочки по знижці. Я раніше таких не бачила. Дуже гарні. 49 гривень – це ціна зі знижкою. Дуже хочу вам показати, дівчата, ці келихи для вина. Фужерчики. Дуже вони гарні, дивіться, 149 гривень один. Ну так, а оце для шампанського 88. Ну, ці для вина мені більше подобаються. Я думаю, може навіть візьму собі колись два, якщо вони будуть в наявності. Гарні. Такий дуже приємний колір. Дівчата, трошки в мене змінилися плани, хотіла більше походити по Аврорі, але треба вже йти. Ще вам показую перед тим, як піду, що на настільні ігри в Аврорі до мінус 30% знижка. Тут, бачите, які є. Згадала баба, як дівкою була, вікторина для дітей 90-х, Спанч Боб, Хто зверху, назви першим, крокодил, якийсь щенячий патруль, карти, карти, доміно. Що у нас тут ще є? Та й все.
Дівчата, дивіться, що ще знайшла пазл з Гаррі Поттером. Тут обкладинки книг Гаррі Поттеру різні. 250 частинок можна зібрати з дитинкою, або якщо ви фанат Гаррі Поттера, то самому зібрати. Ціна 119 гривень, зараз на нього знижка. Багато, дівчата, не вдалося познімати в Аврорі, бо трошки все пішло не за планом і дуже багато людей. І знаєте, я ніби і не хочу нікому заважати, але й хочу познімати, ну таке. Таке. Забігла в АТБ швидко, що встигну, те зніму по знижкам. З сьогоднішнього дня почались нові знижки на оці десерти яготинські для дітей. Ціна 14,50. Там дещо нижче, дещо вище. Ось, наприклад, на звичайний яготинський, здається, там 14 гривень, і на чорницю 14,80 ціна. Тут просто заставила дівчата, не встигла я зняти. Так, по батончикам на KitKat ось таку плиточку знижка 31,20, на великий KitKat знижка 36,90, на Нат знижка 25,50. Що у нас ще такого цікавого? Лайон, маленький батончик 15,90, дуже гарна ціна. Та ще зніму вам знижку на шоколадку Millennium 46,90 мигдаль та карамель, молочний шоколад і білий шоколад, мигдаль, кокос. Теж така ж сама ціна. Беріть, бо ви вже бачите, скільки вони коштують без знижки. Тим паче, дівчата, ось дивіться, Мілка, наприклад, зі знижкою 80,80, звичайна, а з горішками 74,90. Велика шоколадка Рошен, 265 грам, 147,60 зараз. Ще, дівчата, гарна знижка на великі шоколадки від Millennium Very Peri з печивом 127,30 і така ж ціна на з арахісом. І ще на Millennium мигдаль та журавлина, чорний шоколад теж 46,90. Кнески у нас на знижці зараз 47,50, світоч 71% какао 93,50, потім світоч тірамісу 41,50 і така ж ціна на трюфель світоч. І корона, дівчата, просто молочний 60,60, чорний 79,80. З карткою АТБ дешевше. Пористий шоколад Рошен теж на знижках в АТБ, з карткою АТБ 49,97, без картки 52,60. На мій улюблений сирочок знижка зараз 13,40 без картки АТБ, 12,73 з карткою АТБ.
З цього тижня, дівчата, дуже гарна ціна на крем-сир Делюкс 57,90 з додаванням трав і класичний. Президент крем-сир 69,30 і ось ці сири сулугуні, моцарелла і чеддер по знижці 56,90. І от ось чеддер 56,90. Камамбер на знижці і блакитний з пліснявою. Дівчата, погода сьогодні шикарна, а очі в мене ні. Дівчата, боюся, знаєте чого? Того, що я починаю захворювати. В мене дуже болять очі, наче перед хворобою. І я дивлюсь на себе, очі червонуваті. Ну, такі, нездоровий в мене вигляд. Ой, не знаю. Мені вже здається, що і горло починає боліти. Не хочу хворіти взагалі. Зараз буду щось пити, вітаміну, противовірусне, чай з лимоном. Ну, таке. Щось мені не подобається мій стан. Хоч би мені це здавалося.
Ходила в аптеку, купила ось такі вітаміни, шипучки, вітамін С 1000 мг і цинк. Цинк у нас тут 15 мг. Щоб не пити окремо вітамін С і цинк, завжди купую ось такі шипучки. Навіть в період ковіду мені мій сімейний лікар казав, що можна брати такі шипучки або Доппельгерц, або якісь інші. І взяла ще мультивітаміни, якісь чи латвійські, чи литовські. Тут і Д-вітамін, і фолієва кислота, і гінка білоба, і вітаміни групи Б. Ну, мультивітаміни. Буду теж по одній штучці приймати. Я, звісно, більше люблю на якихось спеціалізованих сайтах замовляти вітаміни ось такого формату, але вже купила в аптеці. Дівчата, і швидка розпаковка з АТБ без цін. Просто показую, що купила. Ось такі гомілки взяла, золоте курча чи золотко, золотко. Потім взяла чабату, звичайну, несирну, сардельки доброф елітні по знижці були. Ще взяла рибки, форель на знижці теж з цього тижня в АТБ. Сирочки вам показувала, теж взяла 3 сирочки улюблені свої і яйця. Ось така розпаковка, дівчата. На цьому, дівчат, відео завершу. Дякую, що подивились. Не забудьте поставити лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал, якщо ви дивитесь мене на перший раз, але не підписуєтесь. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.